Друзі, вітаю! 27 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Схоже на те, що за півроку у Сполучених Штатах Америки може бути новий президент. Ну, він не зовсім новий, але точно не Дональд Трамп. Таке припущення зробив американський історик, професор Єльського університету Тімоті Снайдер. Про що він, власне, говорить? Чому він так говорить? Давайте спробуємо розібратися, тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям своїм і знайомим, а також долучайтесь до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Отже, Трамп не буде президентом США, говорить Тімоті Снайдер. Це може статися через 6 місяців після його інавгурації, а можливо навіть і раніше. І на думку Снайдера, Ілон Маск відіграватиме важливішу роль у найближчому майбутньому США, аніж Дональд Трамп. Чому так? В принципі, ви вже, певне, помітили, що Маска дуже багато. В команді Трампа його не полюбляють. Вплив Маска на Трампа справді дуже серйозний. Маск навіть був присутній під час телефонної розмови Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Вони говорили втрьох. Ну, це означає, що справді вплив Маска дуже-дуже серйозний. Тімоті Снайдер запропонував термін «мамп-режим» для того, щоб описати, який сьогодні режим Маска і Трампа. І він каже, що це не той режим, який був, наприклад, раніше, МАГА чи трампійський режим. Він суттєво відрізняється від традиційної політичної системи і каже, що така дефініція допоможе краще зрозуміти, як Маск і Трамп будуть управляти Сполученими Штатами Америки, але, ймовірно, це буде недовго. Снайдер допускає, що Маск планує, це свідомо він планує зробити, усунути Трампа від влади через півроку та замінити на обраного віце-президента США Джей Ді Венса. Абсолютно в законний спосіб. І Снайдер говорить про те, що Маск витратив безглуздо малу частину свого багатства, щоб домогтися приходу до влади Трампа. Чому безглуздо, я, чесно кажучи, так і не зрозумів, тому що, як на мене, Маск зробив це свідомо і доволі прогнозовано для себе, і передбачувано, і прораховано. Тому що лише компанія Tesla отримала додатково півтрильйона капіталізації буквально ось в останній місяць після того, як Трамп переміг на виборах. Півтрильйона – це серйозна сума. І сьогодні капіталізація Tesla складає 1,4 трильйона доларів. Далі Снайдер пише: нинішнє публічне приниження Маском Трампа цілком може бути частиною плану. Змусити людину виглядати слабкою, потім змусити її виглядати божевільною, а потім послатися на 25 статтю Конституції і укласти її в ліжко. Він говорить про те, що якщо президент Сполучених Штатів Америки за станом здоров'я не може виконувати свої посадові обов'язки, то після розгляду цього питання в Конгресі, винесення відповідного рішення, Покладається виконання обов'язків президента на віце-президента США. Ним є Джей Ді Венс. Чому Джей Ді Венс і яке він має значення, зараз вам поясню. Це на думку Тімоті Снайдера. Маск доводить Трампа до очевидного всім божевілля, і Венс буде наступником. Таким чином, для Венса поки що має сенс залишатися в тіні, десь на задньому плані. Тихий Венс не виглядає божевільним і не заплямований піврічним хаосом Трампа. Чому хаосом? Буквально два слова. Ви знаєте, що ініціативи і ідеї Трампа, ну, вони зараз направду виглядають дещо дивно. Скажу так, божевільними. Так от, він буде доступний, коли Маск рухатиметься далі без Трампа. Таке припущення зробив Снайдер. Звісно, це припущення, друзі, але це сценарій дуже-дуже, як на мене, ймовірний. Також Снайдер висловив думку, що Венс більш природний союзник, ніж Трамп для Маска та споріднених йому олігархів, які, власне, і фінансували виборчу кампанію Трампа і зараз вимагають від Маска, тому що Маск більш ніж очевидно, що підтягував цих олігархів до Трампа, аби отримати якусь конкретну вигоду від того, що вони фінансували цю виборчу кампанію. Тому мова йде про те, що Венс може краще задовольнити олігархів, аніж Дональд Трамп, тому що Дональд Трамп справді дуже непересічна і неординарна постать. Далі історик пише, що він, тобто Джей Ді Венс, розмовляє їхньою мовою, мовою олігархів, і, схоже, вірить у лібертаріансько-фашистський сплав, згідно з яким уряд сам по собі приречений і тому правити має сильна людина. Саме Венс обрали олігархи на посаду віце-президента. Чи буде Венс сильною людиною? Ну, це вже питання неважливе, тому що правити буде Маск. Про те, що Трамп втрачає свій хист і втрачає вплив на політику Сполучених Штатів Америки, на відміну від Маска, вже давно в американській пресі пишуть і говорять. Звісно, це на перший погляд можуть робити злі язики. Але це має свій певний ефект. І справді впливовість Маска недооцінювати не варто. Трамп сам особисто визнав на одному із заходів в штаті Аризона про те, що Маск його підпирає, він його підтискає. І говорить про те, що я не поступився президентством Маску. Це все фікція, це неправда. І стверджує, що Маск ніколи не зможе стати президентом США, оскільки він не народився в Сполучених Штатах Америки. Це, друзі, була публічна заява Трампа. Тому я вам хочу сказати, що думки саме історика Снайдера, вони дуже і дуже слушні. Варто послідкувати за тим, як вибудовуватимуться відносини у команді Трампа, коли там залишатиметься Маск. А те, що він там буде, ну, у мене особисто немає ніякого сумніву, хоча б певний період. І тут питання, хто кого першого або перший посуне. За цим спостерігаємо. Поки що ж є думка у канцлера Німеччини Олафа Шольца про те, що Трамп допомагатиме Україні. Правда, про це не сказав ні сам Трамп, ні будь-хто із його команди. Про що, власне, йдеться мова? Сьогодні Шольц заявив про те, що він так думає, що і надалі Трамп буде допомагати Україні в фінансовому та військовому плані.
Ніхто у нас не заперечує цього, але дуже хотілося б дійсно, щоб це проартикулював сам Трамп чи хто-небудь із його наближених. І говорить про те уже Шольц, що Путін зазнав поразки в Україні і не досяг своїх цілей. Звісно, завдячуючи тому, що ми стоїмо і допомогу нам надають західні партнери. І його спроби послабити НАТО, стверджує Шольц, тобто спроби Путіна, завершилися провалом. Він це розцінює як таку собі поразку Путіна в Україні. Але говорить це в контексті свого бажання знову зателефонувати Путіну. Про що вони будуть говорити? Про що домовлятися? Знову питання відкрите, але всі ці заяви Шольца звучать нині на тлі передвиборчої кампанії, яка вже взяла старт у Німеччині, і дострокові вибори там відбудуться 23 лютого. Тому також варто зараз звертати увагу на те, що говорять у Європі, оскільки Європа дуже стурбована тим, як себе буде поводити Трамп в частині допомоги Європі у безпекових питаннях, оскільки він вимагає підвищення відрахувань від бюджетів саме на оборонку, наполягає на тому, що кожна країна НАТО у Європі має витрачати не менше 5% свого ВВП для того, щоб змогла оборонятися і допомагати Україні. Абсолютно природня і нормальна вимога. Але європейці поки що цього робити не хочуть. Ну, до прикладу, Естонія. Я вам буквально вчора розповідав про те, що там вкрай складна ситуація через те, що хтось там перебив електрокабелі, які з'єднують Фінляндію та Естонію, і навіть там Естонія розпочинає військово-морську операцію із захисту підводного електрокабелю Естлінк-1, який ще вцілів. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте сьогодні заявив, що Альянс посилить військову присутність у Балтійському морі саме на тлі інцидентів із пошкодженням підводних кабелів. І Естонія виводить патрульні кораблі для забезпечення енергетичного з'єднання з Фінляндією уже сьогодні, 27 грудня. Я вважаю і розцінюю саме такі дії як відповідь на диверсію, яка була вчинена в Балтійському морі, і вона точно була вчинена росіянами, тому що інших вигодонадобувачів саме цього інциденту немає. Хоча поки що публічно не доведено, що це робили росіяни. І тепер, друзі, ще вам кілька новин на завершення, які стосуються присутності північно-корейських військ у Курській області та авіатрощі азербайджанського літака. Як сьогодні стверджує Джон Кірбі, лише за останній тиждень в Курській області війська КНДР втратили 1000 людей загиблими та пораненими. І серед них є також випадки самогубства. Північно-корейські військові бояться потрапити в полон до Збройних сил України, тому що потім катуванню будуть піддані їхні сім'ї у Північній Кореї. Ви знаєте, що сьогодні нібито, знову ж таки, нібито інформація була про те, що сили спеціальних операцій взяли в полон північно-корейського військового, але буквально за кілька годин він помер від ран. На жаль, нічого від нього дізнатися не вдалося.
І тепер, друзі, до подій, саме які стосуються авіатрощі в Казахстані. Там розбився літак із Азербайджану. Авіакомпанії Азербайджану та Казахстану скасували рейси до низки міст Росії. Причиною саме є і ця катастрофа. Азербайджанська авіакомпанія назвала причину авіакатастрофи і говорить, що це сталося через фізичний і технічний зовнішній вплив, але не хочуть поточнювати, що це була ракета системи протиповітряної оборони саме Росії. Міністр цифрового розвитку і транспорту Азербайджану Рашад Набієв заявив, що свідчення очевидців та пробоїни у фюзеляжі літака азербайджанських авіаліній, який розбився в Казахстані, свідчать про зовнішнє втручання, а тип зброї, з якої було скоєне втручання, встановить слідство. Знову не хочуть конкретно звинувачувати Росію у тому, що це сталося. І Сполучені Штати Америки також бачили деякі первинні ознаки того, що було зовнішнє втручання, але також поки що не знають подробиць. Я чому наголошую саме вам на таких нюансах, тому що поки що я не бачу якихось гучних заяв з боку європейських лідерів чи з боку тих же самих Сполучених Штатів Америки та навіть від влади Азербайджану, які б звинувачували Росію у тому, що вони знову збили пасажирський літак, так як свого часу збили MH17 і інші. А це мені засвідчує про те, що Азербайджан не буде нагнітати ситуацію і накаляти відносини із Путіним. На жаль, хоча ми притримуємося дещо іншої позиції. Президент України Володимир Зеленський сьогодні чітко сказав про те, що історія в 1-1 із MH17 і міжнародний тиск на Путіна має бути більшим. Але знову ж таки, навіть якщо й доведуть в судовому порядку про те, що це росіяни збили пасажирський літак, згадайте історію з MH17. Вона завершилася, на жаль, нічим. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на канал, долучайтеся до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!